Христос Воскрес! Сьогодні розважмо, яке щастя Бог приготував фальшивим християнам. Ну, перш мусимо розважити, хто фальшиві християни. Фальшиві християни – це є теоретичні християни, які про Бога знають, чують і кажуть, що вірують в Бога, але не практикують Божої віри, тобто не виконують Божих заповідей, не живуть в Божому дусі. І ці фальшиві християни твердо вірять, що Бог пустить їх в Небесне Царство. І так, Бог дійсно пустить їх в Небесне Царство, але оскільки це християни фальшиві, то Бог пустить їх у фальшиве царство. А фальшиве царство – це є пекло. Фальшиве щастя – це терпіння в пеклі. Ці фальшиві християни вважають, що Божих заповідей не обов'язково практикувати, головне – робити добрі діла. Але Ісус сказав: без мене нічого доброго робити не зможете. Чому? Тому що ті добрі діла, які роблять фальшиві християни, вони роблять не на славу Божу. Вони роблять ті добрі діла на свою славу. Тому вони бажають, щоб їх прославляли за ті добрі діла, що їх по телебаченню показали, в газетах писали, на кожному кроці їх хвалили. І сказав Ісус: ви вже отримали нагороду свою. На небі вам вже нічого не буде записано. Хто добрі діла робить тайно в Божому дусі, той явно отримає свою нагороду від самого Бога, тут на землі і там на небесах. Але людина в ніякому разі не має старатися про славу тут на землі. Це є пуста слава. Потрібно шукати слави Божої і діла добрі робити на славу Божу. І нагорода буде явна від Бога. А бажане за дійсність Бога не проходить. Наприклад, візьмемо гроші, які потрібні для прожиття на цій землі. Якщо ми бажаємо заробити гроші, то, звісно, треба працювати. І за добру сумлінну працю ми отримаємо добрі гроші. Це добре розуміють навіть і діти. Ну, звісно, як батьки їх цієї мудрості навчать.
Але знаємо, що є справа набагато важливіша, ніж про життя на цій землі, дочасній. Це вічне життя в Царству Небесному, якого за гроші не купиш. Щоб війти в Царство Небесне, Бог дав людині закон, який людина має старанно виконувати. Це Божі заповіді. Щоб правильно виконати Божий закон, ми маємо народитися наново з Божого Духа. Тоді ми Бога зрозуміємо в Його правді і легко буде нам наслідувати Ісуса. Розважмо про сучасну християнську родину в правдивій вірі. Багато родин так живуть в правдивій вірі і сповідують правдиву віру, ходять до правдивої церкви. Але розважмо, з якими проблемами стикається кожна сім'я, кожна родина в правдивій вірі. Якщо жінка ходить до церкви, молиться багато, сповідається часто і старається Боже благословення стягнути на сім'ю, на родину, на своїх дітей, то чоловік старається працювати навпаки. П'яте через десяте йде до церкви, раз на рік до сповіді, святий день не святкує, матюкається, п'є. І такий приклад дає дітям. Діти, підростаючи, дивляться, що робить батько, бо ж голова сім'ї, родини в основному є завжди батько. І теж заряжа, заражаються цим вірусом легковажності, лінивства, безбожності. І дуже часто діти говорять: «Мамо, чого я піду до церкви? Адже тато не ходить і нічого, живе спокійно. А ви, мамо, ходите до церкви кожної неділі, так сильно сповідаєтеся, так багато молитеся. І з цього виходить, що так не треба робити. Бо ви після того приходите з церкви, татові дорікаєте, що він не йшов до церкви. Ви постійно маєте перечення. А якби ви, мамо, зробили так, як тато, не ходили до церкви, ви би ніколи не мали перечення. Вам би обоїм було добре. Ну і ми, діти, коло вас, щасливо би жили. В неділю нам не треба було б скоро вставати зрання і йти на службу Божу. Ми б подивилися телевізор, віддихнули, адже ми нічого б не робили на полі, а Бог казав день святий святкувати. Ми б святкували, але це не обов'язково в церкві. Тату ліпшу позицію вибрав. Мамо, послухай тата, послухай нас, ми будемо всі щасливі. Звісно, що побожна і мудра мама розтолкує дітям, що таке правдиве щастя.
День святий святкувати – це означає бути на службі Божій, висповідатися, причаститися, отримати Боже благословення, і тоді під Божим проводом людина буде щаслива, бо вона виконала Божі заповіді. А батьки, тобто тати, які переступають Божу заповідь, пам'ятають День святий святкувати і всякими дурницями оправдують свої дії, вони стягують на дітей кару, на сім'ю, бо батько є голова родини. І написано в Святому Письмі, що через гріхи батьків по сьоме покоління будуть терпіти діти. Так най батько безбожний подумає, якщо він про себе не дбає, якщо він не дбає за своє Царство Небесне, то най дітей пожаліє, щоб кару не стягувати на дітей, щоб дітей не спровадити до пекла. Спитаємо любого батька, чи він не хоче щастя для дітей, чи він не хоче неба для дітей. Кожен скаже: так, я для щастя для дитини, я готовий і на смерть, вогонь і воду. Але таким батькам скажу, що не треба задля щастя дитини вогонь і воду. Задля щастя дитини треба жити по Божих заповідях і старанно їх виконувати, полюбити Бога всім серцем, думку, силою душею своєю, навчити цих заповідей дітей, і діти будуть щасливі, і такі батьки стягнуть благословення на дітей, і буде цим дітям тут добре на землі, будуть вони щасливі, а ще щасливіші будуть в Царстві Небесному, бо це буде вічне щастя. Дуже часто, на превеликий жаль, чуємо від чоловіків, які кажуть: та то жінка найде до церкви, то вона най на вервичці молиться, це є бабська молитва. А я мужчина, я не буду стидатися з якоюсь вервичкою в руках, бо будуть сміятися з мене другі колеги, тобто безбожні колеги. Не буду вітатися по-християнськи. Це також стидно. А що скажуть іновірці, чоловіки? Ліпше скажу: здоров, здоров, добрий день, і так далі, і так далі, аби тільки не християнське слово, не християнський привіт. Це дуже тяжко це осознавати, що наші чоловіки, тобто християни, стидаються Богом. Звісно, такі чоловіки стараються зразу оправдатися. Навіть, як говорили до мене такі чоловіки, ти мене ображаєш, ти кажеш, що я стидаюся Богом, а я не вітаюся по-християнськи, бо є атеїсти, є Єгови, є штундисти, є різного вірування. А що вони скажуть, вони мене не зрозуміють, я мушу вітатися по-їхньому, тобто добрий день і так далі.
І яке те безглузде оправдання. Як я кажу, ну але ж я то не атеїст, не Єгова, я є греко-католик, але ти передо мною так само вітаєшся не по-християнськи. Чому ти ображаєшся? Ти ж тим показуєш, що ти фальшивиш, ти фальшивий християнин. І такий чоловік обурився і каже, не говори мені дурниць, не компасуй мені мозгів, вибачаюся, але так він говорив. І я ще раз йому вдогонку сказав, ти фальшивий християнин, задумайся, стань правдивим. І такі чоловіки, щоб здаватися крутішими, сучаснішими, вони ще так матюкаються триповерхово, щоб їх вважали такими дійсно крутішими. І бо стидно говорити християнською мовою, або принаймні літературною українською мовою. І тому вживають диявольський лексикон, диявольські слова і вважають, що це нічого страшного, адже цілий світ матюкається. І як мені казали, а в Польщі це є нормальне явище, це є норма моралі, це такий розговорний стиль. То таким я казав, в Польщі матюкаються погані поляки, але там є і добрі християни. Чому ти береш поганий приклад за границі? Чому ти не береш доброго прикладу? Так само і тут на Україні багато є добрих чоловіків і християн, які не матюкаються. Чому ти не береш з них прикладу і не перестанеш матюкатися? Чому диявола прикликаєш до своєї бесіди? Невже ти думаєш, що Бог поблагословить твою бесіду? Чи Бог відсторониться твоїх матюків і скаже, та то я звертати уваги не буду, буду просто милосердним, бо я любов, і за це нічого тобі, чоловіче, не буде. Ні, Бог закриває вуха на такі матюки, на такі безбожні диявольські пекольні слова. І відповідальність, кара за ці диявольські слова падає не тільки на цього чоловіка, а на сім'ю, на дітей. І проходить терпіння, проходить велика кара. Не зразу, звісно, бо дехто матюкнувся і каже, а нічого не сталося, грім не вдарив з ясного неба, мене не забив. Та Бог не зразу кару посилає, хоч деколи й так буває. Але Бог терпеливо чекає на навернення покаяння такого тата, такого грішника. І деякий час ще Боже милосердя діє.
Але скінчиться цей час Божого милосердя, і Боже милосердя закінчується, приходить Божа справедливість, повна відповідальність за ті матюки, за ті слова. Це відноситься до любого грішника і до любого гріха, так само до батьків пияків. Це дуже поширене явище в сім'ї, в родині, оці пияки, які вибрали собі за Бога горілку, тобто демона алкогольного. І того демона запросили до свого серця, до своєї душі, йому поклоняються, його люблять всім серцем, думку, силою, душею своєю. І цей демон нагороджує таких батьків за таку вірність. Вони грішать, а відповідно демон посилає їм горілку. І хоча вже немає за що купити, прийде демон зі своїми слугами і скаже: дайте йому горілки, щоб він грішив дальше, щоб діти не мали що їсти, щоб жінка терпіла, щоб їх злидні обсіли. І переносячи такі великі терпіння через цього алкогольного демона, вони стягують прокляття на дітей, тому що там нема щастя, там одне терпіння. І такі батьки мали би застановитися, що треба позбутися зв'язку з демонами, алкогольними, матюками, сексуальними демонами, грошолюбними, атеїстичними, сектантськими, і позбутися всякого демонічного впливу, всякого покольного впливу. Тобто треба навернутися, покаятися і стягнути на дітей благословення через виконання Божих заповідей, через любов до Бога і цих заповідей навчити дітей. Тоді родина буде щаслива. Тільки через Бога сім'я може бути щаслива, коли сам Ісус головою родини. І тоді буде щастя в хаті, буде щаслива родина і в суспільстві, і в будущому ця родина війде в Небесне Царство. Закликаю християнські сім'ї, будуйте собі небо своїй сім'ї, своїй хаті, щоб чоловік прийшов з роботи, як до неба, і був радий, що зустрічає жінка з побожними дітьми. Так само жінка, яка прийде до хати, щоб йшла з радістю в хату, бо вона приходить до свого сімейного неба, де головою є Христос. І чоловік зустрічає раду жінку, діти зустрічають раду маму, бо вони одного духа.
Але, на превеликий жаль, дуже мало таких сімей, де створили з сім'ї небо. Основна маса християнських сімей створили собі пекло в сім'ях. Так, не говорю вже про поганські сім'ї, говорю про християнські. Бо дуже багато фальшивих християн, які не розуміють, як собі створити небо в сім'ї, і тому живуть як в пеклі. Через фальшиву віру, через нездорову віру. Деякі християни кажуть, а от ті безбожники до церкви не ходять, не сповідаються, не виконують Божих заповідей, але вони багаті, багато грошей мають, владу мають. І що тут, що тут таке? Якась то несправедливість, щось ми не розуміємо. Я вам скажу, що це таке. Це є короткочасна нагорода за безбожність від диявола. Адже диявол самому Богові, Ісусу Христу, пропонував: поклонися мені, і я тобі весь світ дам, все багатство того світа. Звісно, Ісус сказав, одному Богу поклонишся і йому служити будеш. Ісус вибрав терпіння, відкинув пропозицію диявола. Терпіння задля нашого спасіння. І навіть такі християни, які бачать такі ілюзії щастя в тих безбожних сім'ях, най не думають, що це так буде постійно. Як я казав, це короткочасна нагорода за вірність дияволу. І це дуже короткий час проходить, як такі сім'ї втрачають щастя, гроші, владу, а то й життя. Тоді стають перед Богом на Божий суд і втрачають вічне щастя, отримають в нагороду від диявола пекло. Христос воскрес!